Всім привіт! Сьогодні заклав інкубатор курячими яйцями. Підсипав 6 бентамчиних яєць. Не знаю, чи з оплодом будуть, чи ні. Там перші, де більші яйця, десяток 11 штук, це ми купили в сусідів. А всі остальні свої назбирали за пару неділь. Інкубатор старий з пінопласту. Градусник тут у ньому стоїть ось. 4 лампочки таких. Яйця ті, що купили, позначені по-другому. На них ось збоку полоска стоїть ось. А свої домашні просто хрестик. З другого боку нолик на них ось. Бо перевертаємо вручну. Там внизу вода вон стоїть, щоб влажність була.